Кричи ще раз, зі всієї сили крикни.
Да, тримай в курсі і займайся цим.
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! Наймасштабніша атака на Україну, власне, на енергетичну інфраструктуру за весь час війни. 151 засіб ураження. Про все це говоримо просто зараз, ну і, зокрема, про моє рідне Запоріжжя, про влучання в автобус на території Дніпрогесу і про те, що нині там відбувається. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, за ніч, друзі, росіяни випустили по Україні понад 60 шахедів, майже 90 ракет плюс різних типів, били по електростанціях, по лініях постачання енергії, греблі ГЕС, звичайних житлових будинках. Все, що відомо на цей момент, коротко. Отже, друзі, цієї ночі сили ППО знищили 92 повітряні цілі зі 151, які росіяни запустили по Україні. Під удар потрапила Дніпрогес в Запоріжжі, Харків залишився повністю без світла, а на Сумщині, Полтавщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Одещині та Донеччині запровадили аварійні відключення світла. Наслідки та прицільність ударів росіяни могли відслідковувати, що цікаво, друзі, у прямому етері. Про що я? Російська атака по найбільшій ГЕС України, Дніпрогес в Запоріжжі, сьогодні транслювалася у YouTube. В Укргідроенерго сказали, що загрози прориву Дніпрогесу немає. Але питання залишається руба, як так? Чому це все транслювалося, відповідно коригувалося росіянами в прямому ефірі?
Ракета на.
Тішитися, що все без наслідків глобальних на даний момент не можна. В Укргідроенерго вже пояснили, що по Дніпрогес було два прямих влучання в ГЕС-1 і в ГЕС-2. Невідомо, чи вдасться відновити ГЕС-2, вона пошкоджена серйозно. Можете послухати повний коментар, аби зрозуміти ситуацію.
На сьогоднішній день є те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС-2 і ГЕС-1 складається з двох станцій. ГЕС-2 під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе.
Але я зможу вам дати більше.
Саме через влучання, саме через наслідки влучання, правильно можливо.
Звичайно, саме через ракетні удари, тому що дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС-2. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС-2 в критичному стані, ГЕС-1 теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду.
Радник мера Маріуполя пан Андрющенко опублікував фото тролейбуса. Тролейбус на дамбі Дніпрогесу, в який влучила російська ракета. Цей тролейбус, власне, їхав через дамбу. Хто знає, друзі, Запоріжжя, я, власне, з цього міста, дамба у нас з'єднує два береги. Люди повертаються в основному ввечері назад в спальні райони, де живуть, зранку їдуть на роботу, на заводи, в основному промислове місто, розумієте, та це дуже рано, велика кількість людей. Люди саме прямували на роботу. Також знеструмлено одну із ліній живлення Запорізької атомної електростанції. Тож через дії росіян найбільша атомна станція Європи, якою є Запорізька атомна станція, на межі блекауту, каже нині влада. Під час атаки на Україну о 5:10 ранку відключилася зовнішня повітряна лінія Дніпровська. Ця повітряна лінія, друзі, з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із об'єднаною енергосистемою України. Взагалі, сьогоднішній обстріл енергетики був найбільшим за весь час війни. Про це заявляє голова Укренерго пан Кудрицький.
То навіть минулої зими атаки, які були на нашу енергосистему, вони не були настільки великими, як атака цієї ночі. Тому в багатьох регіонах є обмеження електропостачання. Ці обмеження є контрольованими також, і вони потрібні нам для того, щоб не перевантажити ті елементи мережі, які залишились в роботі, які не є пошкодженими. Тобто, поки ми будемо відновлювати ті підстанції і роботу деяких електростанцій, які були ушкоджені, нам потрібно попрацювати на зниженому навантаженні. І, відповідно, деякі обсяги обмеження електропостачання необхідні енергосистемі, щоб відновитися.
Зокрема, по Запоріжжю росіяни випустили майже 20 ракет. Є один загиблий. Щонайменше дві людини на даний момент вважаються зниклими безвісти. На фото та відео наслідки атаки по Запоріжжю: 4 будинки вщент зруйновано, понад 40 пошкоджено.
А тут перервали мы?
Хмельниччина, друзі. Так, сьогодні ви бачили, ми з вами слідкували по телеграм-каналах, зокрема телеграм-канал Соколова. Всю ніч ми вели і трансляцію, і супровід інформації щодо атак, аби ви знали, в яких регіонах, куди на даний момент летять ракети. У Хмельницькому відомо про двох загиблих. Також є інформація про щонайменше вісьмох поранених внаслідок сьогоднішньої ракетної атаки. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки. На відео зараз ми вам покажемо момент порятунку 21-річної дівчини із-під завалів приватного будинку. Фактично без світла, як я вам заявляла на початку випуску, залишився Харків. Окупанти здійснили 15 ударів по об'єктах енергетики. Що відомо про тактику ударів росіян цієї ночі? Крилаті ракети запускали щонайменше 13 бортів Ту-95 із району Каспійського моря. Ракети Х-101 555 подолали найбільшу дистанцію. Дистанція, друзі, 2300 кілометрів, перш ніж досягли, наприклад, Львівської області, яка цієї ночі теж була обстріляна. Ракети «Кінжал» запускають бортами Міг-31К із території Тамбовської області Російської Федерації. Як ви бачили, попередні тижні і місяці з 2 січня, зокрема в Києві, не було масштабних обстрілів, то тренувалися для того, щоб здійснити цю атаку. Балістичні ракети різних типів запускають з тимчасово окупованих територій Криму і Донеччини, а також Білгородської області Російської Федерації. Ну і на фоні цього трешу, в якому ми сьогодні з вами перебували вночі і зранку, дуже цікаво було прослідкувати позицію Сполучених Штатів. І я вам відверто скажу, я не втямки, як у них в голові взагалі формується причинно-наслідковий зв'язок, якщо вони так хочуть захистити Україну. На фоні цього трешу, який Росія вчиняє в Україні, вийшла стаття в поважному виданні Financial Times. Заголовок статті: США закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Саме ці удари призвели до зупинки експорту російського пального і зростання цін в Росії, що потім, неважко здогадатися, вплинуло на військові можливості ворога вчиняти зло проти України. Однак Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити атаки на російську енергетичну інфраструктуру, попереджаючи, що, мовляв, удари безпілотників можуть підвищити <clears throat> світові ціни на нафту та спровокувати заходи у відповідь. Які ще заходи у відповідь <laughs> може спровокувати наша відповідь Росії? От які ще? 151 літальний засіб ураження цієї ночі. Окей, далі. Чим стурбований Вашингтон, друзі? Стурбований тим, що Україна продовжуватиме завдавати ударів по російських об'єктах, в тому числі за сотні кілометрів від кордону. Росія може у відповідь накинутися на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід. Мені здається, чи вони там зовсім охуїли, вибачте. Але закінчити все одно хочеться на більш позитивній ноті. Знаю, що ви сьогодні вночі всі не спали, знаю, що важко, але і добрі новини є, друзі. Ну і окрім того, що ми маємо з вами дуже круті сили протиповітряної оборони, вам всім сердечки, котики, ви неймовірно круті. Я не знаю, як все це можна було в такій кількості перехопити. Ну і окрім цього, тримайте ще одну гарну новину. Росіяни під час навчань затопили свіже корабель, траулер «Капітан Лобанов». Він затонув після влучання в нього ракети військово-морського флоту Російської Федерації під час навчань. За словами члена екіпажу, це сталося 19 березня. Внаслідок влучання ракети в судно загинули 3 члени екіпажу і ще 4 отримали поранення. Ракету було випущено під час навчань Балтійського флоту, стверджує він. Ну, нам таке дуже нравиться. Продовжуйте. Ось такі справи, друзі. Якими б ракетами, шахедами вони в нас не стріляли, як би вони не руйнували нашу інфраструктуру, інфраструктура нас як нації має залишатися стабільною. Тому давайте допомагати ЗСУ, триматися купи. Ну і підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну а в описі до цього відео, друзі, є всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня і щоночі. Дякую, що нам довіряєте. Обіймаю і залишайтеся на цьому каналі. Тут ще чимало класних відео. Можете подивитися, якщо раптом прогавили.